Онкологічне захворювання є другою провідною причиною смерті в світі. Рак, звичайно, це страшна важка хвороба, але це не вирок. Люди повинні розуміти, якщо вчасно на ранніх стадіях виявити дану хворобу і правильно пролікувати, то, звичайно, є великі шанси для того, щоб людина жила багато років здорова. Більше 90% хворих з першої другої стадії живе більше 10 років. Основна проблема виникненню раку – це, звичайно, збій в імунній системі. І тому здоровий спосіб життя, менше шкідливих звичок, тютюнопаління, вживання спиртного, правильне і якісне харчування натуральне, більше овочей і фруктів, менше смаженого, копченостей різних. Все це дає можливість запобігти виникненню раку у багатьох людей. Наука дає такі цифри, що 40% попередження раку у людей залежить від даних факторів. Але якщо вже виник рак, то, звичайно, з ним треба боротися. Для того, щоб вчасно виявити рак, необхідно проводити певні обстеження. Є обстеження, які згідно програми медичних гарантій на рівні держави затверджені. Це обстеження молочних залоз, мамографія, це скринінгове обстеження. Є певний пакет, зацікавлений, який оплачується, і всі лікарні практично в нашій області повинні направляти людей на дане обстеження. Шкода, що мало цих мамографів є. І ми піднімаємо питання, щоб вони були в кожних лікарнях, тому що жінки старше 50 років повинні обов'язково проводити раз в 2 роки дане обстеження. На даний час мамографи є тільки в Звягельській лікарні, є на Станішівці в лікарні Новогуйвинській, в першій міській лікарні, 2 мамографи в онкодиспансері і в Коростенській лікарні є в приватній там лікувальному закладі. Другий пакет пріоритетний щодо виявлення онкологічної патології – це гастроскопія, виявлення патології в шлунку. Практично це обладнання є в кожній місцевій лікарні, тому сімейним лікарям просто треба давати електронне направлення і направляти людей на дане обстеження. І люди повинні розуміти, що його треба пройти.
Для того, щоб вчасно виявити якусь патологію і вчасно її лікувати. Слідуючий пакет – це колоноскопія, пріоритетний теж пакет обстеження товстого кишківника. Теж це обладнання практично є, ми моніторимо цю ситуацію. Цей пакет є, це обладнання є практично в кожній місцевій лікарні і теж можна проходити обстеження. Показами є для пріоритетного пакета це більше 50 років по колоноскопії і раз в 5 років його необхідно проходити. Є гістероскопія, це патологія, обстеження патології матки, і цистоскопія – це теж пріоритетний пакет для обстеження сечового міхура. Всі ці пакети дають можливість безкоштовно людям пройти дане обстеження, воно доступне, і його необхідно проходити, щоб рано виявити, на ранніх стадіях виявити, ну, в першу чергу, нашу патологію онкологічну. Крім того, є скринінгові обстеження на рак простати, простат-специфічний антиген, який теж повинен робитися безкоштовно по направленню сімейного лікаря. Це кров здається з вени і определяється, ну, по даному обстеженню определяється, ну, чи є, чи немає онкологічної патології. Якщо є там коефіцієнт такий позитивний, то, звичайно, далі звертається до онколога, уролога і проходить певне обстеження. Все це дає можливість виявити онкологічну патологію на ранніх стадіях. За рахунок цих пакетів фінансування йде через Національну службу здоров'я і, в принципі, для людей це безкоштовно. Що стосується лікування, то на даному етапі теж за рахунок пакетів медичних гарантій все обстеження, прийом лікарів, лабораторне обстеження, я казав вже, ендоскопічні, інструментальне обстеження, в тому числі лікування онкологічних хворих, проходить практично для них безкоштовно. Ми забезпечуємо їх 100% за рахунок пакетів медичних гарантій. Ну, у нас на рівні онкодиспансера зрозуміло, що хворий вже є підозра або виявлений рак. Це ми проводимо, але обстеження і в регіонах можуть проводитися теж за рахунок даних пакетів медичних гарантій, за рахунок Національної служби здоров'я. У нас в онкодиспансері, ну, я просто хочу це повідомити людям, щоб вони розуміли, що нема що боятися, тому що раніше люди боялися йти в лікарню, розуміючи, що це величезні кошти, треба затрати великі. Ну, тому ми вимагали, просили, добивалися, і нас на даний час ми забезпечені практично фінансово для того, щоб можна було 95% практично медикаментів ми забезпечуємо при оперативних втручаннях, всі обстеження безкоштовні, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, все це робиться за рахунок коштів онкодиспансеру, в крайньому случаї для хворих це безкоштовно.
Що стосується, наприклад, таких специфічних методів лікування, там хіміотерапевтичне лікування, воно теж проходить безкоштовно для хворих. Єдине, що бувають збої в поставках хіміотерапевтичних препаратів, які забезпечують за рахунок іншої державної програми, і воно йде забезпечення через Міністерство охорони здоров'я. Ми тут участі не приймаємо, тільки подаємо заявку, які препарати нам необхідні. Що стосується виявлення хворих в минулому році на рак, у нас один з найбільших показників за 5 років, більше 4 тисяч хворих виявлено, 4 тисячі 9 хворих, це на 14% більше, ніж в минулому році. Я вважаю, що це теж позитивно в тому плані, що люди почали звертатися, тому що, наприклад, в 2020 році, коли був коронавірус, у нас було всього 3 тисячі хворих на обліку первинних ще до війни. Люди не йшли, боялися. Під час війни, початку війни теж відсоток там 3 з чимось хворих було в первинних. На даний час 4 тисячі, ну, мабуть, люди все-таки звикли вже до цих тривог і так далі, на цього стану, і почали, мабуть, більше цінити своє здоров'я і більше звертаються, розуміючи, що люди знають, що вже і безплатно, і отримують допомогу, і обстеження. Люди почали більше звертатися, приїжджають. Шкода, звичайно, що досить великий відсоток людей в занедбаному стані. Хоча за минулий рік найбільший відсоток в першій, другій стадії за 5 років, 51%. Але 20% все-таки, ну, я вважаю, великий, це четверта стадія. Особливо нас турбує це рак шийки матки. Високий відсоток занедбаності, ну, 44% занедбаних від патології шийки матки. Звичайно, одна з проблем тим, що не виконується скринінг, цитологічний скринінг, ну, обстеження цитологічне мазка шийки матки, яке було завжди, займалися сімейні лікарі. Зараз не цю функцію зняли і, в принципі, одна із причин, я думаю, що це із-за цього, але питання це піднімалося і на рівні Міністерства охорони здоров'я, нас, онкологічної служби, щоб проводити щеплення ну, жінок, дівчаток там, певною вакциною проти вірус папіломи людини, який викликає практично 90% рак шийки матки. Він також виникає за нього рак шкіри, ці папіломи можуть перероджуватися за рахунок впливу цього віруса. Це питання ми вже піднімали, вже й давно раніше піднімали, пропонували, рекомендували і розробляли деякі програми для місцевих Влади громад. І частина громад, в принципі, виділяли кошти по даних програмах і проводили щеплення у себе в регіонах. Хоча це десь 5 регіонів, ну, громад на область. Планується це на рівні державного, включити дане щеплення в обов'язкові щеплення по державі. Ну, проблем, звичайно, багато. Але дай Бог, що закінчилась війна з перемогою, і я думаю, що ми всі разом подолаємо і цю біду.